Несподівано на мою полосу за одної з машин з полоси зустрічного руху вискакує автомобіль і прям лоб в лоб в мене, як тарабаниться, бац, білий тунель. І я думаю, бляха, стільки всього я задумував на життя, а тут бац і помер. Раз, долі секунди, але куча мислей. Подушки безпеки здуваються, я розумію, що я їх перепутав з білим тунелем. Така радість, що я живий. Правда, дихати важко, бо ремінь безпеки забив дихання, я питаюсь вдихнути. Тут дихання налагоджується. Фу, слава Богу. <coughs> Я живий. Аж емоції переповнюють. Виходжу, дивлюся, машина всмятку, мотора просто немає. І тут така думка: бляха, я ж стільки всього планував. Мені машина ж потрібна. А тут бац, і розбив. І тут така мисль з підсвідомості. Бля, якою хуйньою я займаюсь? От якою хуйньою я займаюсь, і ви в тому числі деколи, поки не усвідомлюємо, що в будь-який момент можемо померти. Напишіть в коментарях.